Християні, скоріше всього. І стояла там їхня ця. <laughs> Скоріше все.
Розповідаю. Тут був храм німфи. Німфи храм. Але як Візантія стала християнською, що сталося? Ну, що сталося? Хрестики понамальовували, сказали, тут, блін, хто там, який там святий?
Хтось там плюнув.
Дунув, плюнув і пішла вода.
Так робиться історія.
Да.
Переписується, так як кацаби.
О, точно.
Все на свій лад.
Все на свій лад. Тобто ми в храмі німфи. А зараз якогось там святого хрена, блін. О, а ля, тут правда був источник який-то. Водичка текла. Ага, цікаво як. Дякую за увагу. Це були екскурсовод Олічка і Вовочка.